В продовження вчорашнього свята. Вчора, знаєте, архієпископа Мирлікійського чудотворця Миколая свята. І ми вчора говорили про те, що роздавати те, що ми маємо, це надзвичайно корисно. Чим більше ми роздаємо, тим більше ми отримуємо. Так, ми приводили в приклад криницю, так, що чим більше ми починаємо води черпати з неї, тим більше і краще, цілюща стає вода. І сьогодні ми в Святому Євангелії знову чуємо про людину, яка не захотіла ділитися. Що він сказав? Я збудую житниці, складу туди все, всі мої урожай, все моє добро, і буду радіти і веселитися. Тобто людина живе для себе. Для себе. І замість того, щоб роздати оце своє майно, збільшити статки на небі, вона закрила їх, і Господь каже, ти нерозумний. Бо кому це все достанеться? От ти сьогодні збудував, ти нажив дуже багато всього-всього, сьогодні збудував ти ці сараї, там, чи ангари, склади, склав туди все, і сьогодні вночі ти помер. Ти навіть не встиг покористуватися отім всім, що ти маєш, що ти, що ти здобув. Ти навіть не встиг покористуватися. Ти собі в своїй думці кажеш, я буду радіти, я буду веселитися, я буду відпочивати, все. Не буде того. Господь забрав і все. І те, що ти робив, все марно. По-перше, ти цим не скористувався, ти його не використав. І люди, які заберуть це все, там, чи нащадки, чи держава присвоїть собі, там уже, як кажуть, механізми свої. Вони тобі подякують, вони будуть тобі дякувати за те, що ти дав оце.
Не будуть. Нащадки ще й самі перегризуться за кому більше, кому менше. Ти краще зробив нащадкам? Ні. Бо ти навіть заповіту не дав, там, що от я оце, цьому це залишу, це залишу, цьому це залишу. І то вже би дякували би нащадки, що дякую, що мені там дядько там, чи хто там, чи батько лишив, дав. Вони не будуть дякувати. Так само і держава, ну, націоналізувала ці всі статки і все, і кому дякувати? Немає. Ось тому то ми, коли віддаємо, так, ми можемо віддати як від своїх статків, як від своїх, від свого багатства якусь частину, а ми знаємо чудесно, що Господь заповів нам десятину все-таки давати, і цей закон ніде не дівається, і ми його аж ніяк не виконуємо. Ніяк ми його не виконуємо. Але вчора ми казали, вчора в Євангеліях говорили, жодна риска, поки кожна рисочка, кожне слово, кожна літера, поки не виконається, та, пам'ятаємо цей момент із, із вчорашнього Євангелія, глава п'ята від Матфея, прочитаємо давайте ще раз її. Ось і ці закони, що Господь нам дав як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті, вони працюють, і ми повинні їх виконувати. І хай ми не на церкву несемо, бо тут і так усі, як то кажуть, з великими пузами, і золотими мерседесами і так далі. Хай ми не на церкву, але ближньому своєму треба допомогти, помогти. Воїнам нашим треба помогти, треба помогти. Всім, всім, всім треба помогти, помогти, помогти. Не ой, коли вже та війна закінчиться, як я втомився. Ми всі втомилися. Діти втомилися в нервозності бути, вони втомилися бігати у подвал під час м- тривог. Ми втомилися мати таких дітей, що знервовані, що... Але солдати наші ще більше втомилися, бо їх немає кому замінити. Бо ті, хто хотів піти на фронт, той пішов і віддав. Хто не хотів, ну, правдами, неправдами, таке діло вже. І ми віддаємо. Солдати віддають те, що вони мають віддати.
Щоб зберегти нас, ми ділимося із солдатами. Ми тут, да, ми тут не сидимо, не відпочиваємо, а ми працюємо, економіку нашу підтримуємо, тому що війна – це все ж таки, перш за все, економіка. Так? Треба десь брати ті гроші, треба десь за щось купувати ту зброю, амуніцію, харчування. Все це треба. І от оці всі моменти нас Господь перевіряє. Чи ми поділимося, чи ми все ж таки ще будемо більше. Ну, кому війна, а кому мать рідна, да, як ми кажемо. А, а хто ще більше? От Господь і перевіряє. І в цей момент Господь скаже: нерозумний ти. Коли люди потребували, і ти не допоміг, ну, будеш накараний, будеш покараний. І як би ми не хотіли, а покарання буде. Який би не був би милосердний Господь, який би не був би, або ми би не казали би, що ось я, я не хочу того, того, або я не вірю, ще щось. Не буде того. Покарання буде всім. Або навпаки, ось я дав там комусь щось, і на всіх ресурсах, соціальних мережах, на всіх, на всіх, ось, дивіться, який я хороший, який я. Ну, то дав, то дав, молодець. Тут, ти, ти вже тут отримав свою подяку, там ти подяки не отримаєш. Отже, впродовж вчорашньої розмови нам ще раз і ще раз треба усвідомити, усвідомити, що завжди є люди, які можуть дати, і завжди є люди, яким можна дати, і вони будуть дякувати. Звичайно, різні моменти є, але коли країна потребує нашої допомоги, то от хто? От хто, як не ми самі? Кинулись туди – нема допомоги. Кинулись туди – теж руки викручують. Ще, ще, ще. Ну хто, от як не ми самі? Чому так? Ми кажемо, о, як несправедливо.
А що ми би робили би? От коли там раніше-раніше ті війни були, там чи ще щось, ми їм допомагали, ми молилися там за, за тих людей, які там були в війні, там, чи в Грузії, чи в Чечні, там, чи ще щось. Що ми робили? Ми навпаки казали, там, бандити, там, ще там щось, правда казали? Там на тих чеченців, які хотіли своєї незалежності, так? Що ми казали? Там найманці, ну, коротше, обзивали, як тільки хотіли. Як це вони постали проти такої чудесної країни? І сьогодні ми опинилися в тій самій ситуації. Нам фільми показували, які хороші ці і які погані ті, як вони там і наркотою торгують, як вони там і все, і все, і все, і все, і зброєю торгують. І... Але люди хотіли і, і хочуть незалежності. І ми також, мабуть, хочемо незалежності. Чи не хочемо? Чи для нас незалежність це так, ну так, щось таке незрозуміле, щось таке. Чи для нас важливо, та яка різниця, в якій країні жити, аби тільки в мирі і спокій? От що для нас важливо? Як, як ми себе позиціонуємо? Байдуже в якій країні, аби таке в мирі і спокою. Я не хочу десь перед кимось кланятися, десь перед кимось десь їхати за п'ятсот кілометрів ярлик той брати, щоб я міг там щось робити. Я не хочу цього. Я хочу свою країну, в свою землю вкладувати якісь кошти, якісь, щоб, щоб, щоб моя країна процвітала, а не десь там хтось, якийсь там якийсь царьок. Отже, якщо ми знову і знову будемо замислюватися над цими питаннями, а ці питання надзвичайно актуальні для нас, то ми будемо розуміти, чому Господь допомагає тим, хто просить у нього, хто хоче цієї допомоги, хто показує, що Господи, Ти мені допоможи.
Не коли тривога до, до Бога, по сімих монастирях пробіжуся, по тридцяти церквах пройдуся, скрізь сорокоусти закажу, грошей мені не шкода, аби тільки помогло. Але чи поможе, чи не поможе? Головне, що я пробігся, бо це ж, бо це ж мені сказали, воно поможе. Але чи поможе, чи не поможе, не, не, не знати. Але ви моліться, я буду там своїми справами займатися, ви моліться. Або я, коли пройде оця біда, прийду до Бога і скажу: Господи, дякую Тобі. Я молився, біля мене молилися, мої родичі, мої знайомі за мене молилися, зі мною молилися. Дякую Тобі, що Ти мені допоміг. От як ми будемо? Чи ми оббігаємо тридцять церков і поставимо і будемо своїми справами займатися? Чи ми самі станемо до молитви? Як? Що Господь почує? Нашу молитву чи молитву там? Звичайно, нашу. От тільки нашу. Тільки нашу молитву Господь почує. Мало того, коли відбувається зцілення, що Господь каже? Прийди і піди в храм, покажись, так, піди священникам покажись, піди е, помолись, піди до храму і подякуй. Ми повинні дякувати кожному дню, кожному сонцю, кожному, кожній хвилині, що Господь нам дає. Дякувати Богу. Ми повинні дякувати, що Господь нам щось дає, то хороше, то погане. За все також це треба дякувати. Господь дав мені купити там квартиру, наприклад. Прийду, посвячу її, замовлю, щоб священник прийшов, посвячу, подякувати. Бо освячення – це що перш за все? Це дяка Богу. Це не то, що я там покропив, там, священик прийшов, покропив, там щось наліпив, щось там сказав, да і все, в мене квартира освячена. Ні. Перш за все, це дяка Богу за те, що Господь дав мені можливість придбати квартиру, машину, там ще щось. Це дяка за, за, за те, що Господь дав мені цю можливість заробити, дав мені сили. Ми дякуємо і ділимося радістю.
Я подякував, я прийшов до храму, Господи, дякую Тобі, що я там щось там зробив, ось моя, моя жертва, там, чи поклав, там, чи продукти які, чи, чи грошима поклав, там, чи ще щось. Бачу, хтось там ходить такий трошки бідніший, а в мене цього, а в мене тих шкафів повно, ламаються ті шкафи, мені нема що вдягнути. На тобі, людина, носи. Бо завтра я помру, мене не буде завтра. І всі ті шкафи, то все, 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 воно все викинеться у мусорку, да і все. І, і не буде мені дяки. Як я не дякував, так і мені ніхто дякувати не буде. Вже давайте почнемо з подяки до Бога. Ми будемо дякувати, і тоді люди нам будуть дякувати. А якщо цього не буде, от яка подяка нам буде, якщо ми нічого не даємо? От ну нічого ми не даємо. Забиваємо шкафи, <laughs> забиваємо ті ангари, склади, забиваємо. І сам не користуюся. Я кажу, ті гроші аж до самої дверей, вже відкрити двері не можна тими грошима забиті ті, ті, ті сейфи. І хто нам, і самі ми не користуємося тими грошима. І, і подяки нам немає. Ой, я така багата людина, я все можу собі дозволити. Так дозволь. Дозволь, щоб тобі дякували. Як от святий Миколай, якого пам'ять ми вчора згадували. Прийшов, навіть не питав, треба вам, не треба, нате, нате, нате. І по сьогоднішній день ми йому дякуємо, ми просимо його, щоб він не тільки там подаруночки подарував, а що ще? У дорозі допоміг, в подорожі допоміг, в якійсь наших земних потребах Святий Миколаю допоможи. Чому ми так кажемо? Бо ми знаємо, що Він допоможе. Він допоможе. Ми і віримо, і знаємо, що прийдеш до Господа, попросиш у нього щось, і Господь завжди дасть. Бо ми це знаємо, ми це віримо, ми сповідуємо, і коли Господь дає, ми приходимо, Господи, кажемо, дякуємо, що Ти нас почув. Отже, одне діло взяти і подякувати. Надзвичайно, одне діло, це от перше, от ми хочемо, ми взяли. І забули подякувати.
Ну, нам же дали, нам же положено, нам же должні дати. Ну, то ми, ми, ми отримали. А хто дякує? Давайте будемо завжди казати спасибі. Завжди казати: Господи, дякую, що Ти дав мені. І ми будемо збагачувати ту людину, яка нам дала духовно заради Царства Небесного. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому.